Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Винесіть за дужки спільний множник. І дев'ять завдань. Приступаємо до виконання. Підкреслимо спільний множник у першому завданні сім і х. Виносимо сім ікс за дужки. В дужках буде а відняти b. Подамо дев'ять як три помножити на три. Підкреслимо спільні множники три і а. Виносимо три а за дужки. В дужках буде b додати три. Подамо шість як два помножити на три, а вісім як два помножити на чотири. І підкреслюємо спільний множник два і х. Виносимо за дужки два ікс. В дужках буде три ем відняти чотири ен. п'ятнадцять подамо як п'ять помножити на три. І тепер підкреслимо спільний множник п'ять і х. Виносимо за дужки п'ять ікс. В дужках буде три ігрек додати один. Подамо вісімнадцять як два помножити на дев'ять, а m у квадраті як m помножити на m. І підкреслюємо спільний множник дев'ять і m. Виносимо дев'ять ем за дужки. В дужках буде m відняти два. Подамо тридцять як п'ятнадцять помножити на два, а m квадрат як m помножити на m. І тепер спільний множник підкреслюємо п'ятнадцять і m. Виносимо п'ятнадцять ем за дужки. В дужках буде один, відняти два ем. Подамо дев'ять як три помножити на три, а шість як два помножити на три, і х квадрат як х помножити на х. Підкреслюємо спільні множники три і х. Виносимо за дужки три ікс, в дужках буде три ігрек, додати два ікс. Подамо а в квадраті як а помножити на а, І підкреслюємо спільний множник А і Б. Виносимо А Б за дужки. В дужках буде А відняти один. P в квадраті подамо як P помножити на P, а Q в квадраті як Q помножити на Q. Винесемо за дужки мінус, по-перше, ну а тепер спільні множники P, P, Q і Q. Мінус P Q виносимо. В дужках отримаємо P, мінус винесли, тому ставимо знак плюс, додати Q. Номер п'ятсот п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.